Куди звертатись, щоб прибрали аварійне дерево?
Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося.
Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі міста Вінниця. З дванадцятого січня у відділеннях Державної міграційної служби України розпочали прийом документів для виготовлення біометричних паспортів. Особливість документа полягає у тому, що він містить електронний чіп, на якому буде вписана інформація з біометричними показниками його власника для його ідентифікації. Закордонний біометричний паспорт – це не пластикова картка. Це звичайна книжечка на тридцять дві сторінки. Для того, аби була можливість вписувати у нього відмітки про перетин кордону. Зовні біометричний закордонний паспорт схожий на діючий зараз. На внутрішній частині обкладинки паспорту буде вмонтований електронний чіп.
В ньому є безконтактний електронний носій, який е, містить відповідну інформацію, а саме е, цифрове зображення обличчя заявника, відповідні відбитки пальців і відсканований підпис е, заявника. Він буде мати переваги в тому випадку, коли Україна підпише з країнами Шенгенської зони, європейськими країнами, договір на безвізовий перетин державного кордону. В цьому випадку паспорта, які мають безконтактний електронний носій, можливо в'їзд на територію тої чи іншої держави. Але я хочу також поінформувати, що дана угода, питання буде розглядатися про можливе її підписання в травні цього року.
Ніяких додаткових документів для отримання біометричного паспорта не потрібно. Лише паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та квитанція про сплату держмита. Біометричні дані людини знімаються спеціальними пристроями у відділеннях міграційної служби.
Основна відмінність – це те, що під час вводу інформації встановлений додатковий екран, на якому особа бачить всю інформацію, яка про неї вводиться. Одночасно це є контролем. На жаль, бувають такі випадки, що ой, ви помилково ввели, ви не ту букву поставили. Для цього це подвійний, скажімо так, подвійний контроль.
Фотографування або спосіб знімання зображення людини не буде відрізнятися від того, який був до сьогодні. Фото особи, зняте цифровою камерою, заноситься в комп'ютер. Єдина відмінність – під час фотографування людина бачить своє зображення. Відбитки пальців та електронний підпис теж знімаються спеціальним пристроєм. Тут нікому не змащують пальці якимись спеціальними речовинами, як то робиться в криміналістиці. Людина підходить до пристрою, прикладає пальці і так знімаються відбитки. Підпис замовник паспорта теж ставить спеціальною ручкою і бачить його на моніторі. Вся біометрична інформація опрацьовується і відправляється до виробника паспортів.
Ми приймаємо документи В електронному вигляді направляє їх на Київ, відповідно здійснюємо процедуру перевірок та інших підготовчих відповідних от моментів, і після цього пускаємо допуск в друк в Київ, їх друкують і привозять нам сюди, ми їх видаємо.
Термін виготовлення закордонного паспорта змінено. Відтак на виготовлення паспорта дається двадцять календарних днів, якщо це звичайний регламентний варіант, і сім робочих днів з доплатою, якщо мова йде про оперативне виготовлення. Під час оформлення анкети людина повинна зазначити строки виготовлення документа. Від цього залежить вартість біометрики.
За двадцять робочих днів закордонний паспорт буде, це з безконтактним електронним носієм, буде стоїть, коштувати п'ятсот вісімнадцять гривень. У разі оформлення паспорту в терміновому режимі десять робочих днів сімсот сімдесят п'ять гривень тридцять копійок.
До речі, від сканування відбитку пальця можна відмовитися з особистих міркувань. Але в такому разі у випадку виїзду за кордон доведеться звертатися до консульства країни, яку хочете відвідати. Закордонний паспорт старого зразка залишається дійсним до закінчення його терміну. Термін дії біометричного документа теж десять років. Чіпований паспорт має ряд переваг. Перша – надзвичайно високий рівень захисту. Друга перевага – якщо документ загублений або пошкоджений, дуже легко буде його відновити, маючи біометричні дані. На отримання біометричного паспорта мають право шістнадцятирічні діти. Для цього їм не потрібно мати згоду батьків, завірену нотаріально. В Україні поки що працює тільки тридцять підрозділів прийому документів. У Києві сім таких відділів. Проте вже в лютому кількість пунктів прийому документів обіцяють збільшити.
В середині лютого вже будуть працювати двісті, понад двісті підрозділів, буде понад шістсот робочих місць, на яких будуть оформлюватися ці паспорти, так що е, вже, ну, в принципі, міграційна служба зможе задовольнити будь-який попит.
У Вінниці прийом документів для оформлення біометричних паспортів проводять по Театральній десять. До кінця січня планують встановити ще чотири безконтактних вузли. У Вінниці на вулиці Пирогова чотири, Жмеринці, Могилів-Подільському та Тульчині. Отож, щоб отримати біометричний паспорт, вам необхідно.
Крок перший – прийти до управління Державної міграційної служби. Крок другий – визначитись, за який термін вам мають виготовити паспорт. Крок третій – сплатити держмито. Крок четвертий – здайте біометричні дані.
Кожен громадянин України має право вибору, який закордонний паспорт йому отримати – новий біометричний чи старого зразка. З вами була програма «Городничий». Звертайтеся, телефонуйте, і ми спробуємо вам допомогти.